Поїхали. Що ж в мене буде цього разу? Можливо, твій бренд якось пов'язаний із модою?
Так, пов'язано.
Пов'язаний? Угу. А Adidas це модно?
Так.
А Puma?
Також.
Форд точно ні, ні. М. Яке ж твоє запитання?
Чи твій бренд пов'язаний якось з мережею інтернет?
Ні, не пов'язаний. Можливо, твій бренд якось пов'язаний із тваринкою?
Ні.
Ні. Тоді це не Puma і не Ральф Лорен.
Чи у твого бренда є щось червоне?
М, Так, щось є. О-оу. О, ні, о, ні. О, чи коштує твій бренд ну занадто дорого?
Не дуже.
Не дуже. М,
Так, ну я хочу здогадатися, можливо, в тебе Лего?
Ну, там є червоне. Але це не Лего. Адідас або Nike. Адідас. В тебе Адідас?
Ні.
Ні.
А в тебе Макдональдс?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.